Пане В'ячеславе, попри впевнений рахунок, все ж перемога далася дуже непросто. Суперник непростий, грав якісно у захисті. Поділіться враженнями від матчу.
Так, непростий перший тайм, і так, команда непогана, так, і добре контролювала м'яч, вихід з захисту, налагоджені зв'язки між обороною з півзахистом, в атаку добре працювали суперник, але все-таки те бажання, яке в нас було, в принципі, хлопці продемонстрували як в першому, так і в другому таймі. Ну, в другому таймі більш на контратаках зіграли, в принципі, та десь віддавали ініціативу і розраховували на бистрий перехід з захисту в напад. І могли реалізувати в другому таймі більше моментів. Створили достатньо на більш забиті м'ячі, на більш кількість забитих м'ячів. І, в принципі, закономірний ітог матчу, але, ще раз повторюсь, непроста перша половина, і то, що футболісти витерпіли і забили в кінцівці з кутового гол, ну, я рахую, в принципі, то ітог і першого тайму, і ну, якісне продовження другого тайму.
Сподобалось перші 25 хвилин, занадто максимально інтенсивно грав Лівий Берег-2. Це така була установка, чи все ж таки хлопці самі вирішили ось використовувати цей максимально високий темп і пресинг, з-під якого Гірнику Спорт було дуже складно виходити?
Ну так, це установка, тим більше ми граємо вдома, ми акцентуємо на це увагу хлопців, ми маємо грати активно, пресингуючи, активно грати в атаку. І так, воно, той пресинг, він енергозатратний, десь не хватало свіжості в кінцівці. Ну, хлопці багато роблять такої роботи, яка потрібна. Але чуть-чуть в кінцівці не вистачає, ну, десь останнього удару, десь останнього пасу. І чуть-чуть більш якісніше можна використовувати ті моменти після пресингу, після відбіру м'яча. Але ми над цим працюємо, і я думаю, що Кількість тих моментів передав якість. Ми грали всі ігри на перемогу, і в перший тур з Колосом, да, ми відчули, що хоч програли цю гру, але відчули, що, ну, можливо проти любого суперника грати в другій лізі. І на це настроюємо на гравців, на перемогу в кожному матчі. Десь не виходить в деяких моментах, хоча з тим же Тростянцом ми моментів створили, кількість моментів була на перемогу, з Ребелом там суперник один раз, ну, по статистиці вони один удар завдали, ну, стандарт завдали по воротам, і, ну, ми програли, але то футбол, і, в принципі, грали ми якісно, створювали моменти, ну, але програли, ну, Ребелу. І хоч хотіли в цьому матчі реабілітуватись, і, в принципі, вийшло. І той результат, який ми там на четвертому місці, і то свідчить про те, що команда прогресує, хлопці прогресують, і я скажу, що перспектива дуже добра.
Богдане, досить складний поєдинок, попри те, що рахунок начебто великий. Як оціните цю гру?
Так, Гірник Спорт дуже така тяжка команда, було складно грати, але сьогодні ми виявилися сильніші і здобули цю перемогу.
Перші 25 хвилин достатньо інтенсивними вийшли. Що можете сказати?
Да, у нас була така установка від тренера пресингувати, забити бистрий м'яч і взяти гру під свій контроль. Не зовсім вийшло, але завершили перший тайм 1-0. Тому я вважаю, це добре.
Можемо вас привітати із забитим м'ячем. Можете згадати всі події на полі, як відбувалося?
Селін придвинув м'яч по флангу, пройшов з ним, зробив простріл, і я замкнув дальню штангу. Все просто.
Два таких м'ячі було забито після таких класичних проходів. Це, напевно, що візитівка вже така вимальовується лівого берега 2.
Так, ми це відпрацьовуємо, тому це виходить в іграх і це добре.
А що для вас особисто цей забитий м'яч?
Та це мотивація працювати далі. Ну, я для цього і працюю, щоб забивати м'ячі. Я нападник, я повинен це робити і хочу ще більше забивати.
Ну, як вважаєте, з лівим берегом 2 це по силам вам досягти якоїсь там позначки забитих м'ячів, адже все ж нападників у цій команді достатньо.
Та я вважаю так, а чому ні?
Топ-5 зараз Лівий берег 2 за підсумками 7 турів. До чого взагалі прагнете і наскільки ось важливо здобувати перемоги, чи все ж важливіше у цій команді пробиватися через свої ігри до першої команди?
Та й те, і те важливо. Ми як пробиваємось в першу команду, так і хочемо здобувати перемоги і підніматися в турнірній таблиці якомога вище. Тому так. Атмосфера в команді супер, все добре. І гравці, які приходять з першої команди, і взагалі тренер, все супер. Мені все подобається в нашій команді.
Пане Павло, поділіться враженнями від матчу, наскільки сподобалася вам гра своїх підопічних?
Ну, на жаль, ми програємо. Хотілося нам вигрувати. Сама гра по змісту, по всьому дуже сподобалась. І та команда хороша, молоді хлопці, і наша. Тільки нам треба забивати наші моменти, які ми создаємо. А в нас вони були. При рахунку 1-0.
Ну, напевно, що у вас головне завдання – це давати можливість власним вихованцям зростати і молодим футболістам ставати кращими.
Ну, ми намагаємось, щоб наші футболісти розвивались, грали в гарний футбол і щоб <laughs> радували своїх вболівальників. На жаль, поки що в нас це не вдається.
Але є ким гордитися, ваш голкіпер, ваш рослий нападник – це горішньоплавненські хлопці, так?
Так, Стас міцний хлопець, і з кожною грою він прибавляє, і я думаю, що у нього велике майбутнє. І він любимчик нашої публіки, наших вболівальників.